Як ви розцінюєте цей ігнор правоохоронних органів, які не прийшли на сесію?
Наші глядачі.
Це мені, за моєї пам'яті, вперше, коли правоохоронці не приходять на запрошення депутатів, тим паче у такий час.
Насправді, може, і не вперше, раніше були такі випадки, але, ну, на мою думку, звичайно, більш би було б позитивніше і насправді і для самих правоохоронців, якби вони все ж таки прийшли і пояснили цю ситуацію. Хоча, звичайно, розумію десь їхню таке, скажімо, таке бачення, щоб не віддуватися, можливо, за справи не свої, так?
Угу.
Бо це не львівські справи, скажімо, які були каталізатором цього питання на порядку денного сесії обласної ради, а безпосередньо це була справа київських правоохоронців. Тому десь, можливо, з цим пов'язано, хоча насправді, скажімо, та комісія, яку я так само очолюю, яка засідання комісії передувало розгляду цього питання безпосередньо сьогодні на сесії Львівської обласної ради, вони були присутні. І десь із волонтерським середовищем, з волонтерами ми дуже так конструктивно дійсно поспілкувалися, тобто знайшли якісь певні такі компромісні точки, розуміння певне, тобто відкрита була розмова і були присутні і депутати Львівської обласної ради, двоє керівників фракцій, це керівник фракції «Голосу» Ростислав Добош і так само керівник фракції «За майбутнє» Тарас Подвірний, тобто вони досить позитивно, скажімо так, пройшла така конструктивна бесіда, і ми визначили певні якісь процедуру, як далі рухаємося, і щоб дійсно унеможливити і забезпечити законну волонтерську діяльність.
Але ви самі підвели до питання, ви вимагали звіту правоохоронців львівських, хоча обшуки проводили правоохоронці київські. Що ви хотіли довідатись від львівських правоохоронців?
Ну, ви знаєте, насправді це ж питання виникло на президії, яка передувала безпосередньо сесії 9 вересня, і фактично воно, ну, було таке досить таке емоційним, оскільки ми знаємо таку резонансну справу Літинського, пов'язану з його обшуками, так? І вона якраз відбулася перед день президії. Відповідно, десь, знаєте, можливо, на такі емоційні трошки хвилі, можливо, звичайно, воно обурення набрало в суспільстві і в теперішній час, час війни, такі речі, різкі такі речі, скажімо, зі сторони правоохоронців, воно трошки неправильно і однозначно не сприймається суспільством.
Це ви зараз як депутат обласної ради говорите, чи як колишній правоохоронець?
Я говорю, як свою точку, скажімо так, зору, своє бачення цієї ситуації. І я розумію їхню сторону, певно, юридичну і законну, як діють правоохоронці, так?
Угу.
Розумію дуже прекрасно, насправді.
І зараз розумію ситуацію зі сторони як депутата, так, і обурення, і дійсно не тільки депутата, можливо, в певній мірі, як так само волонтера, оскільки так само багато речей.
Пане Назаре, але чи ми насправді до кінця все знаємо? Тому що я хотів би звернути увагу знову ж таки на поведінку львівських правоохоронців. Була така практика, і думаю, що існує вона, як ми бачимо, до сьогодні, коли якщо у центрі, у главку, як люблять казати у поліції, не впевнені, що на місці місцева структура так, виконає все, що потрібно, так, як належиться, або є якісь сумніви в доброчесності, як правило, тоді й висилають посилення так зване, або окремих функціонерів, окремий загін. Чи не маємо ми зараз цю саму ситуацію? Чи немає у вас інформації від правоохоронців Львівщини про те, що, можливо, до них є якісь питання у Києва?
Насправді такої інформації в мене немає, хоча, як вже ми казали, колишній правоохоронець, так, ви правильно десь підмітили, що такі важкі, можливо, і певні резонансні для регіонів певних, так, справи, вони все ж таки беруться на контроль, і не тільки на контроль, а й на виконання правоохоронцями, до прикладу, главко, так? Тобто Києва, там, київськими правоохоронцями. І тому насправді нічого дивного немає, це є практика, яка постійно діюча в правоохоронців, і воно так відбувається. Але тут не питання, як воно здійснено і ким воно здійснено, тут питання до законних їхніх дій.
Угу.
Так? Тобто, наскільки ці дії правоохоронців є дійсно правомірними. Якщо вони правомірні, це є одна сторона. Так? Якщо в них не було підстав це здійснювати, то тут же відповідальність цих правоохоронців. І це питання, оскільки воно дійсно набуло такого великого резонансу, я б хотів, щоб його довели і проконтролювали до кінцевої, скажімо так, стадії.
Ну, так.
Так? Це безпосередньо до, можливо, в певній мірі до розкриття матеріалів, так, до обвинувального вироку і скерування безпосередньо в суд.
Угу.
І розгляд цієї справи в суді. І це буде кінцева точка. Просто необхідно проконтролювати повністю цей весь шлях і зрозуміти, якщо, знову ж я наголошую на цьому, винуваті правоохоронці і були десь певні неправомірні дії в будь-якій формі, так як ми говорили сьогодні на сесії, що, можливо, якісь, скажімо так, підставних осіб, там, да, які пропонували там купити, це все необхідно повністю дослідити. Якщо вони порушили закон, однозначно потрібно, і повірте, що я, як правоохоронець, я буду так само ініціювати про те, щоб їх було притягнуто до відповідальності. Проте, якщо вони все ж таки доведуть і інша сторона, вчинила правопорушення і кримінально карний злочин, ну, тоді вже нехай суд, скажімо так, і це гласно має бути, винесе свій вирок.
Пане Назаре, але ж ви так само, як і я, як колега, знаєте, що навіть якщо ці докази мають під собою реальні підстави, але добуті в незаконний спосіб, у суді такі докази визнають нікчемними, не беруть до уваги і все звинувачення розсипається вдрузки.
Звичайно. Звичайно, так.
От і це вже перше покарання для тих, хто вдається до таких методів.
Однозначно, і так само треба потім притягувати цих правоохоронців за, ну, не те, що там службову недбалість, так, як говорили, а за певні зловживання. Ну, це вже в процесі, я не хочу давати зараз юридичну кваліфікацію діям, проте
Так розуміємо, ви хотіли поставити низку цих запитань, але вони залишилися без відповіді, тому що правоохоронці не прийшли.
десь, я думаю, що в такій формі так хотіла депутати поспілкуватися.
Натомість маємо коментар від Святослава Літинського, про якого ви згадували у нашому сюжеті, який робили журналісти телеканалу «Перший західний», і в 21:00 ви зможете побачити розгорнутий сюжет. Був коментар Олега Яницького, теж одного із учасників, так би мовити, волонтерських обшуків. Зараз маємо можливість подивитися Святослава, у якого теж провели обшуки, і після обшуків у якого, власне, ця справа набула такого найбільшого розголосу. Давайте глянемо.
Сьогодні Львівська обласна рада ухвалила рішення про підтримку волонтерів проти цькування держави. Рішенням ми дуже задоволені. Сам текст опублікую, як тільки буду мати. Запрошую всіх волонтерів у інших областях звернутися до своїх обласних рад і ухвалити аналогічні звернення. Разом ми допоможемо державі.
Власне, про ті звернення, про які говорить Святослав, наскільки це потрібно, щоб і інші обласні ради ухвалювали подібні рішення, і на що вони, головне, вплинуть?
Ну, на що вони вплинуть? Звичайно, вони вплинуть, перш за все, мали би вплинути на зміни в законодавстві. Насправді, це є проблематика. І проблематика волонтерського руху – це є, скажімо так, колізійне законодавство і суперечливе законодавство, яке зараз діє в Україні. І, можливо, якщо говорити про безпосередньо статтю в Кримінальному кодексі України, так, необхідно її чітко розмежувати і певний такий коментар роз'яснений і чіткий має бути. Зараз вона є дуже, ну, скажімо, така неоднозначна і двояка. Тобто, можливо, от, про те, що там сьогодні виступали так, депутати і волонтери задавали це питання, тобто, що допомога є безкоштовна, так, але в дійсності нічого безкоштовного немає. Те, що завозиться за кордоном, в більшості купляється нашими волонтерами, завозиться сюди і вже безпосередньо звідси передається там, представнику Збройних сил. Так?
Угу. Те, що називається волонтерською допомогою.
І, можливо, і вони доносять в чому суть. Про те, що ті затрати, скажімо так, добровільні затрати, які несе волонтер, ну, вони хоч якимось чином хотіли би десь би компенсувати. Тобто про це мова ведеться, так?
Оскільки нічого безкоштовного немає. А стаття прописана і трактування правоохоронців є в іншому. Якщо така ситуація відбудеться, так, тобто волонтер дослівно, я це говорю з, скажімо так, по результатах цієї комісії, яку провів, і безпосередньо спілкування, що з прокурором Львівської області, що з керівником Головного управління Національної поліції в Львівській області. Якщо відбудеться ситуація, коли волонтер, маючи підтверджуючі документи, що він потратив, до прикладу, беремо приклад, автомобіль, так, $1000, затратив на транспортування, на дорогу, тобто паливні чеки, ще якісь речі, логістичні певні моменти. І цей автомобіль став на території України там $1500, так? І він цей же автомобіль передає, мав би безкоштовно передавати, так? Тобто ми мову ведемо про, як прописано в статті Кримінального кодексу. Проте він десь хоче компенсувати ці витрати, ті $1500. Не маючи умислу отримати поверх цієї суми якусь собі прибуток і винагороду.
Прибуток, додаткову вартість.
Так? В такому випадку юридично навіть не буде складу злочину, оскільки умислу на отримання прибутку, на отримання тої неправомірної вигоди не буде в особи, розумієте? І в такому випадку воно, скажімо, така особа не буде притягнута.
Угу.
Навіть можливі якісь певні дії правоохоронці по перевірці таких фактів, а правоохоронці ми ж теж повинні розуміти, що вони зобов'язані, якщо надійшла якась певна заява стосовно неправомірних дій чи ще щось, вони фактично у ці кримінальні провадження зобов'язані відкрити.
Угу.
Ну, таке в законодавство і так нас передбачено. Раніше було в законодавстві, що здійснювалася певна перевірка органом досудового розслідування, так? А пізніше воно вже, якщо були підстави, тоді порушилась кримінальна справа. Так було раніше прописано кримінальний кодекс. В теперішній же час фактично зразу відкривається в 24-годинний термін, відкривається кримінальне провадження. І вже в межах кримінального провадження здійснюється оця перевірка, так, тих дій. Тому ми розуміємо, що кримінальні провадження будуть, і вони будуть рости, вони все рівно будуть реєструватися, комусь щось не подобається, якісь конфліктні ситуації, різні, різні обставини. Насправді, інформація правоохоронних органів, вони будуть відкривати це кримінальне провадження. Якщо такий факт, який я змоделював і показав, не буде складу злочину в діях волонтерів. Оце такий певний алгоритм, так, який ми прописували.
Угу.
Якщо ж особа доведеться в процесі кримінального провадження, що особа отримала винагороду неправомірну, понад витратні оці свої затратні якісь певні речі, так, тоді, звичайно, вона буде притягуватись до відповідальності.
Але ми тут знову повертаємося до питання законодавства, яке ми в цій студії обговорювали вже від початку, напевно, повномасштабного вторгнення. Ви представляєте фракцію «Батьківщина» у Львівській обласній раді.
Вам пощастило, у вас є фракція у Верховній Раді, на відміну від деяких колег, які представляють фракції, які не мають таких же ж у Верховній Раді. Ви працюєте якось із народними депутатами, щоб вони ухвалили законодавство, яке унеможливить такі свавілля або ці неузгодження та в законодавстві для того, щоб уникнути таких справ, які наробили галасу?
Колізії якісь, так. Угу. Звичайно, працюємо, і насправді це вже не, ну, напевно, не один місяць де такий процес напрацювання певних тих моментів такі, знаєте, але як воно відбувається, що в нас в Верховній Раді, що в багатьох інших радах, поки не виникне ребром питання, як кажуть, тоді ніхто дуже там не звертає увагу на це, бо є якісь нагальні.
Так зараз вже виникло.
Станом на тепер воно вже виникло. Те, що говорив пан Літинський стосовно звернень інших, так, обласних рад, інших органів місцевих самоврядувань, тобто на різних рівнях, підтримувати такі звернення і скеровувати все ж таки в Верховну Раду для того, щоб вони відповідним чином реагували, це і позитивний рух. Я думаю, що це треба робити, бо це на загал, звичайно, підтримує волонтерство. І трошки роз'яснить, можливо, все ж таки надіємося, що реакція буде швидше.
Військові могли би звернутися до депутатів з проханням закрити це питання? Адже, ну, вони потерпають так само.
Ну, ви знаєте, стосовно військових,
Можливо, депутати швидше прислухалися до армії.
згідний, можливо, в теперішній час, звичайно, що їхня ініціатива була би там, могла би пришвидшити цей процес, і це і слушне, насправді, зауваження. Проте там насправді так само неоднозначно, і багато військових все ж таки скути своїми внутрішніми наказами, як вони будуть розпоряджатися тим майном, як вони ставлять його на баланс, на облік і все решта. Це насправді трошки інша історія, інші моменти. Я би не хотів зараз на цьому акцентувати, тим більше, що, я думаю, в теперішній час про Збройні Сили говорити це не потрібно, відкритий ефір.
Угу.
Але є своя особливість, і ви дуже вірно і правильно підмітили цю особливість.
До речі,
Десь, можливо, на комісії черговій, я думаю, що ми це проговоримо.
в підтвердження ваших слів про те, що вже стало питання рубом, сьогодні Верховна Рада збиралася на чергове засідання, і один із законопроектів, який розглядався, це посилення відповідальності за незаконне поводження із гуманітарними вантажами, які йдуть на потреби внутрішньо переміщених осіб. Тобто Верховна Рада вже про це почала нарешті адекватніше і предметніше говорити.
Думати, так.
Але ще залишається одне запитання. Є волонтери, такі як Святослав Літинський, чи пан Дзиндра, чи Олег Яницький, якого ми бачили в сюжеті, до яких прийшли із перевірками, і ми, як суспільство, підозрюємо, що вони не мали великих підстав для цього. Але є волонтери, до яких не приходять, але там справді є підстави, бо вони зловживають. Що робити із такими волонтерами? І які зміни у законодавство ми потребуємо, щоб цим людям, вибачте, але
Притягнути до відповідальності, так.
не хотілося робити того, що вони роблять?
Ну, звичайно, змін до законодавства ми ніяких не внесемо, скажімо так. Вони вже є діючі. І тут питання, напевно, інформування, так, і реагування. Питання оці два. Стосовно певного інформування. Я вже говорив сьогодні з трибуни Львівської обласної ради і, в принципі, зараз так само підтверджую, що не знімаю з себе жодної відповідальності. Я готовий, як голова комісії, тим більше профільної правоохоронної по військових формуваннях, забезпечити комунікацію і забезпечити, скажімо так, належне певне реагування на такі факти. І, зокрема, нечесних, там, скажімо так, псевдоволонтерів, так, як і забезпечити відстоювання інтересів дійсно волонтерів, ті, хто робить велике благо і позитив для нашої України і хто працює на загальну перемогу.
Угу. Угу. Ну, у нас залишається буквально хвилинка. Я про ще одне рішення обласної ради хотіла запитати, але після Едуарда він, очевидно, має ще.
Я хотів, <clears throat> якщо можна коротко, чи на ваш погляд, чи можуть мати місце зараз, у цей воєнний час, порахунки між псевдоволонтерами і тими правдивими волонтерами, оскільки є приказка, що хто кричить найбільше «тримай злодія», це злодій.
Це,
Чи може бути таке, що оці, як ви кажете, тепер за нових умовах відкриваються справи негайно, що це все інспіроване мафією, яка намагається посіяти недовіру до нормальних волонтерів і створити отакий хаос?
ви знаєте, звичайно, в будь-яких відносинах, де якісь задіяні кошти, гроші, вигода, так, завжди є, ну, дві сторони, так, тобто і завжди хтось шукає собі вигоду, так, хтось має хороші, правильні наміри, скажімо так, як от ми говоримо про волонтерів, так званих, дійсно волонтерів, так, а хтось шукає свою вигоду. І завжди буде зіткнення певних інтересів, зіткнення певних конфліктів, і в межах існуючого законодавства, використовуючи одні чи другі чи треті інструменти держави, хтось буде переслідувати свою мету. Тому ми не унеможливимо це. Тут питання якісної перевірки, певного чіткого, розумного реагування, певної фільтрації і, ну, звичайно, кваліфікації і якісних працівників правоохоронних органів, які дійсно будуть <laughs> чітко виконувати свою роботу.
І посилення відповідальності. Пане Назаре, такий тизер коротенький для майбутніх інтерв'ю представників обласної ради. Як тепер Славське буде називатись правильно?
Славсько, напевно.
Славсько. Сьогодні обласна рада перейменувала Славське на Славсько.